Друзі, усім привіт, з вами я, Геймер Гантеля. Що ж, друзі, сьогодні відео для тебе, якщо ти хочеш пограти в самп Ukraine. Що тобі для цього треба зробити? Взяти в руки свій телефон. Вот, именно телефон. Відкрити Chrome або будь-який інший браузер і написати самп Ukraine. Ти потрапляєш на першу ссылочку. До речі, дякую за коментар там в Тіктоці. Вот. Ти потрапляєш на першу ссылочку, натискаєш "Почати гру". Вот. Тут усе бачиш, все на сайті в нас є написаним. Завантажити АПК. Вот, ми його завантажуємо. Відкриваємо. Тут от час буде установити. Вот. Оп. Так. Відкрити. Опача. Тут ми, ну, дозволити, бо тут потрібен голосовий чат. Вот. Ну, тут не знаю, на ваш розсуд. Наприклад, не дозволяти можете. Дякую знову за коментар. Тіктоці, блін, друзі, ви молодці, що коментуєте TikTok. Вот вообще. Дякую вам за підтримку, дякую всім донатерам, які мені донатять на стрімах в Тіктоці. Дякую всім, хто мене дивиться в Тіктоці, в Ютубі. Так. Зараз от чекаємо загрузки. От. Загрузка, завантаження. Це гра на телефон. Звісно, можна, звичайно. Братишка. Ти можеш, знаєш, що зробити? А ти можеш от. Ти можеш ще пограти в цю гру на ПК. От, але для того треба одна хитра така фіча. Краще всього, от, хто там самп Ukraine, ну там от, що я вам тільки що показав. От, самп Ukraine, да? Ви, звісно, можете. Що робити? Ви можете просто, коротше, грати в такі проекти на телефоні, тому що, наприклад, через емулятор BlueStacks, да, який всі знають, багато хто ним користувався, я вже зрозумів це. Але, друзі, там, коротше, через BlueStacks може бути трошки геморройно, я думаю, вам то не по кайфу, так що. От. Будете грати на телефонах. Ну, цей проект, коротше, є для телефонів. Знову, друзі, дякую за коментар в Тіктоці. Блін, ви сьогодні якісь гіперактивні вообще.
І так, братішка, далі. Ти вводиш тут налаштування, бачиш лаунчер, заходиш, налаштування, вводиш свій нікнейм, придумуєш. Вот, потім почати гру. Джібенькс. Чекаєш. Щас тут щось. У, момент. А це вже цікаво, це вже цікаво. І так, друже, ти перед собою бачиш лаунчер. Після того, як ти його скачав. От, тут налаштування. Вот, тут вводиш свій нікнейм. Потім почати гру. Почати гру. Треба трошки почекати, в нас завантажується така во картинка. Тут ми вибираємо сервер. Ну, давайте я виберу Київ. Вот. Вибираємо з телефону. Вибираємо Київ. Вот, і в нас тут вот. Сейчас як вам показати. Бачимо, да, у нас тут йде завантаження. Йде у нас завантаження. Підключення до серверу. Самп Ukraine, їх там всього два. Їх там всього два. Ну, до речі, в Сампі таке буває. Не то, що в Самп Ukraine, а навіть в тій же Аризоні. Навіть в Аризоні Mobile, так що, братішка, не розстроюйся. То в них можуть на сервері бути якісь там прикольчики. Ну, для Сампіку це норміка. Так що, братва, коротше, дякую всім ще раз за активчик в Тіктоці, за активчик на Ютубчику, за активчик в коментарях. Дякую всім донатерах, всіх люблю. Дякую, що ви мене дивитесь. Всім бажаю мирного неба над головою. Обов'язково мирного неба над головою. І так, ми чекаємо, але воно не хоче конектитись. Тут можна чекати довго, але в мене немає скільки часу. Основне, я вам розказав, показав. Хто хоче, качайте самп Ukraine, вбиваєте в будь-якому браузері телефоні і граєте на здоров'я. До речі, вводьте мій нікнейм при реєстрації, він тут є в відосику. Всіх обійняв, чао, какао, побіг монтувати цей відос.